Хтось з них на один день став фронтовим кореспондентом, хтось з-під обстрілів рятував редакційне майно. Багато хто, ризикуючи життям, продовжував виконувати професійні обов'язки в окупації. Все заради того, аби донести світові правду про війну Росії проти України. Вони кожного дня розповідають про героїзм та мужність, хоча самі давно герої. Вони показують скалічені війною життя, забувши про своє. Воїни інформаційного фронту, журналісти, які дуже важливі.
Happy birthday to you.
Три! Ура!
Ура!
Ці кадри зроблені незадовго до війни. У Леонових родинне свято, день народження мами. На кадрах видно, яка охайна та сучасна в них квартира.
Днем народження!
Будь ласка!
А ось такий вигляд має їхній дім сьогодні.
Це балкон з виходом на кухню був. Нічого не лишилося.
Від попереднього життя лишився хіба деякий посуд.
Ми теж порились кілька горщиків, <laughs> ну так, на пам'ять.
Про те, що вони залишилися без нічого, родина дізналася в евакуації. Вони змогли вирватися з Ірпеня у березні, до того ховалися у підвалі у друзів. Навіть у таких умовах із поганим зв'язком Іван продовжував працювати, наповнювати сайт, давати своїм читачам актуальну інформацію про війну.
Паперова версія, сама газета не виходила приблизно до середини квітня, можливо, зараз точно не згадаю, але безпосередньо я працюю на сайті, разом з редакторами стрічки відповідаю за наповнюваність інформаційну. І, в принципі, стрічка не стояла жодного дня.
Росіяни залишили родину без житла, згоріло все, на що вдалося заробити за життя.
Сприйняття настає тільки зараз, коли це вже відчуваєш, коли ти розумієш, що от є потреба в тому, саме потреби, от тоді вже відчуваєш.
Десь тут згоріли всі мої журналістські, ну, там записи, фотоархіви, диктофони. Ну, але найбільша шкода два диски, один системник З комп'ютера стаціонарного, з фотоархівом, в тому числі журналістські відрядження, закордонні, по Україні, і ноутбук з фотоархівом сімейним за всі роки. Це те, що лишилось там частково на ноутбукові, там на телефонах, в Google Фото, ну, це така відсотків 5 всього фотоархіву, який було. Це от Тому що речі, ну, це все наживне, матеріальне, а пам'ять.
А це Сніжана. Вона родом з Донецька та давно вже живе у столиці. Вона керівник проєкту. Росіяни украли в неї не тільки спокійне життя, а й здоров'я коханої людини. Її чоловіка важко поранили.
Мій чоловік на війні. І він тобі зараз зателефонував або написав, що в нього все гарно, а за секунду його можуть вбити. Це війна. І він постійно мені про це говорив, от прям постійно, і це мене дратувало, що ти маєш бути готова, таке життя.
Та її історія, каже Сніжана, не найдраматичніша. Вона знає про кожного героя проєкту «Журналісти важливі».
Історія Наталі Дєдова із Маріуполя. Це найдраматичніша і найстрашніша історія, яку я читала з усіх історій журналістів, тому що Наташа втратила чоловіка. Вони залишились на деякий час в Маріуполі, коли його бомбили і вдень, і вночі, взагалі не припиняючись. І до них в квартиру прилетіло дві ракети, і її чоловік загинув. Це найстрашніше. Розпач і нерозуміння. Ти просто не розумієш. Це наче втратив якісь орієнтири, і це от найгірше. Тоді, да, в житті з'явилась спілка і створили ці 6 центрів журналістської солідарності на базі НСЖУ, які діють зараз в Запоріжжі, Дніпрі, Чернівцях, Івано-Франківську і Києві, і у Львові.
Це Сніжана про підтримку та допомогу, яку журналісти можуть отримати у спеціальних хабах.
Через день ми проводили якісь внутрішні планірки, визначали найгостріші потреби, які ми бачимо для порятунку журналістів, і, відповідно, максимально концентрували ось ці всі зусилля. Інша справа, що об'єктивно, що ми не були готові працювати в такому якомусь режимі. Наші сили – це фактично кілька працівників офісних, кілька співробітників, які, відповідно, отримували ці сотні, сотні звернень і, відповідно, якраз природньо в нас Постало питання, як ми можемо в ефективніший спосіб надавати цю всю допомогу, яку потребують наші колеги.
Тоді з'явилися у 6 містах України центри підтримки за ініціативи НСЖУ та підтримки іноземних партнерів. Через них пройшли сотні журналістів. Ілля Суздалєв стояв у витоків їхнього створення.
В Чернівцях я знайшов якби там собі місце, де можна приходити працювати. І так з'явився ще, можна сказати, ще один проєкт вже там зі Національною спілкою журналістів України. Бо така потреба от була на той час не тільки у мене, от у журналістів-переселенців, приїхати в нове місце, а де прийти просто попрацювати, щоб був інтернет, поставити ноутбук, сісти, щоб це не було в парку десь на вулиці, бо ще було так цей квітень, ще було прохолодно, десь на вулиці не попрацюєш, але інтернет теж. І так народився проєкт «Мережа центрів журналістської солідарності».
Ілля теж став жертвою війни, змушений був переселитися з Ірпеня до Чернівців. А за жахливим збігом долі в його квартирі залишилися 2 коти. Він зоставив їх на один день, а вийшло, що на місяць.
Я коли виходив, закривав хату, він дивився на мене. Ми, ну, коли 24-го вивозили, я закриваю, ну, двері, а він от сидить на мене і дивиться цим одним оком своїм. А я йому сказав: Каштан, ну, я повернуся. <laughs> Ну і слава Богу, вдалося повернутися, да? У нас же тут міна прямо під вікном розірвалася, там прям воронка є, і оце ж у нас вікна тут були всі вибиті, там і натяжна стеля, вона постраждала, там в спальні побита, там, і тут поли всі побиті, ось такі бойові дії йшли саме тут, в цій частині Ірпеня. Тут якраз, якщо проїхати, дуже видно, як цей район постраждав. Ну, і вони ж в холоді, це ж березень був дуже холодним. А вікна тут вибило 5-го, якщо я не помиляюсь, березня, коли заходили.
Коти вижили. Врятували свого чотирилапого і ось ці двоє журналістів. Ба більше, саме Пухнастий допоміг безпечно виїхати з окупації Євгенії Вірлич та Владиславу Гладкому. Вони кілька місяців працювали підпільно в окупованому Херсоні. Писали правду про те, що там відбувається.
У нас не було можливості вийти і зробити, наприклад, фото або відео. Це було небезпечно. Але ми продовжували писати, ми продовжували робити репортажі про колаборантів, оскільки частина відкритих реєстрів працювала, ресурсів, де ми могли взяти інформацію про їхню діяльність. Ми брали все, що могли, і писали про їхню діяльність.
До нас приходили, ми розуміли, що це саме до нас приходять, шукають нас, шукають через сусідів, шукають в в дворі.
Родині довелося жити життям підпільників партизан, вигадувати шифри, часто змінювати місце дислокації. Та довго терпіти таке життя не стало сил.
Обов'язково має бути історія, чому ти виїжджаєш, куди ти їдеш. Я максимально зробив з себе мирний вигляд. Я поголився, там порізався, заклеївся, залишив цей шматочок паперу на собі, одягнув шапочку, одягнув там сонцезахисні окуляри, взяв кота в переноску, переноску цю обійняв. І коли на блокпостах відкривалися двері, то я сидів з котом, принаймні на двох блокпостах тупо кіт врятував всіх, бо ті кадирівці, які заходили в автобус, вони дивилися не на людей, вони дивилися на кота. І запитувалися, о, який красивий котик.
А от ще одна журналістка з Херсонщини ледве змогла втекти.
Витрясли всі авто, витрясли речі, сумки, все це вивернули повністю. Ну, не знаю, там речі ти маєш навіть діставати і розповідати, що це в тебе за речі. Вони не в сумках мають лежати. Ми розстеляли покривало і туди висипали всі ці речі. І там ще більш-менш наступним блокпостом були якраз таки ФСБ. ФСБ більше давили морально, жартували про те, що ви не виїдете. До нас підійшли, з нами просто ще одне авто виїжджало, в черзі познайомились з людьми. Просто підійшли, сказали, ви не виїдете, бо у вас номери не такі.
Звірства та беззаконня, що чинили окупанти в Херсоні, бачив і Анатолій Жупина.
Черга наших людей стояла за цигарками пальними. І от вони туди зупинились, вийшов один з кабіни, відкрив борт, погукав другого, дав йому сумку. Він без черги, звичайно, підійшов до того кіоска, подав ту торбу. І ніхто ж не міг нічого сказати, тим паче продавщиця, що вона могла сказати. От вона наповнила йому, але ніхто нічого не платив, він розвернувся, пішов в машину, сів, і вони поїхали.
Миритися з цим не збирався ніхто, тож журналіст, як і тисячі місцевих, виходив на мітинги.
Люди приходили, це тисячі людей було, з прапорами, з лозунгами, з транспарантами, що йдіть геть звідси, окупанти, Херсон – це Україна в такому плані. Але найбільш запам'ятався випадок, коли наш один українець, молодий хлопець, вискочив на БТР із прапором. Це було щось.
А от Олега Батуріна, журналіста видання «Новий день», ледь не вбили окупанти. 12 березня близько 5-ї вечора чоловіки у балаклавах підступно викрадають журналіста на місцевій автостанції. Саме там він мав зустрітися з другом. Утім, як з'ясувалося пізніше, той вже перебував в російському полоні.
Мене схопили російські військові, які були в балаклавах зі зброєю. Вони тоді били мене. Перевезли спочатку в місто Нова Каховка, там почалися ці всі тривалі принизливі допити. Ну, я навіть не знаю, чи можна, навряд чи це навіть допитами можна назвати, оскільки це просто були якісь крики, залякування, погрози, погрози вбити мене.
Наступного дня Олега перевезли до однієї з багатьох катівень. Він перебував тиждень в нескінченних допитах. Подумки Олег прощався з життям. Але неочікувано на дев'ятий день полону, катувань та принижень його відпустили додому. Медійник виїхав до Львова і спрямував свою роботу на фіксацію злочинів РФ. Працювати як раніше, писати від руки іноді доводилося журналістам через часті відключення електроенергії, бо ж технічне забезпечення, особливо в регіональних ЗМІ, є застарілим, акумулятори швидко сідають. Часом журналістам доводиться працювати вночі, коли відновлюється електропостачання. Багато з українських журналістів опинилися перед вибором – припинити свою професійну діяльність чи погодитися на пропагандистську роботу на росіян. Таке пропонували Віталію Голоду, головному редактору газети «Наше місто Токмак» у Запорізькій області.
Один офіцер мене спитав: а ви журналіст? Я так подумав, хтось, мабуть, сказав йому, а не хотіли б поговорити з комендантом? Я кажу, а навіщо мені з окупантами розмовляти? І він аж образився.
Ця розмова сталася у березні 2022 року. В місті Токмак на Запоріжжі люди виходили кожного дня мітингувати проти окупантів з Росії. Віталій серед них безстрашні. В окупації з сином він пробув більше 3 тижнів. Вони встигли вирватися, поки на блокпостах терористи ще не дуже лютували.
Практично кожного дня я публікував невеликий фотозвіт і відео, що черговий мітинг, що ми провели. На наше маленьке місто 7-8 березня були найбільші мітинги. Я нарахував 500-600 чоловік в ці дні. Це для нашого міста 32-тисячного, це площа заповнена була.
Друкарню у Токмаці росіяни використовували як гуртожиток, редакцію розікрали, квартиру Віталія також. А от редакцію пані Марії Комар у Бородянці рашисти не лише розікрали, а й знищили снарядом.
Ой, а це моя редакція, хлопці. Ідіть, мої голуб'ята, й дивіться. Бачите, ось мій кабінет, хлопчики. Подивіться на мій кабінет.
Марія Комар вже багато років живе і працює в Бородянці, а тепер і працювати нема де, та й квартири більше немає.
Комп'ютери побили, геть все понищили техніку, комп'ютери, ноутбук украли, крісло украли моє робоче, у бухгалтера крісло украли. Як вони навіть забрали віника господарського, що ви хочете.
Через стрес жінка схудла на 10 кілограмів і не може набрати вагу. Свої переживання Марія Комар описала в великому матеріалі у постокупаційному випуску газети. Жінка із колегою змогла зробити випуск за допомоги Національної спілки журналістів України і, звісно, за партнерства міжнародних фундацій.
Одразу, як українські війська звільняють українські території, ми, як Національна спілка журналістів України, підтримуємо місцевих редакторів газет з тим, щоб вони одразу ж видавали перший випуск газети після деокупації. Адже надзвичайно важливо для українців отримувати об'єктивну інформацію. Тобто, фактично, ці всі якісь рішення, якісь новації, вони доволі швидко приймалися партнерами. Для них головне було зрозуміти, що ця допомога, ці проекти, вони є резонансні, вони актуальні, вони допомагають колегам у біді.
Наразі за сприяння НСЖУ такі випуски з'явилися в близько 20 місцевих газетах.
Власне, я тримаю в руках випуск газети «Вперед» з Бахмута, де зараз жорстокі бої відбуваються, але водночас бахмутяни, які і в самому цьому місті, і захисники, які звільняють Бахмут, і, відповідно, багато місцевих жителів, вони релоковані до Дніпра, до інших якихось міст, але вони отримують рідну газету.
Разом із міжнародними партнерами спілка допомагає й повністю відновити випуск газет. Одна з таких – «Трибуна праці», що виходить на Київщині у Іванкові.
Я боявся дуже цього і облаштував собі схованку вдома на всякий випадок, але я й досі не розумію, чого вони мене не шукали. Мимо мого будинку їздили, атовців шукали, проїжджали. Чи ніхто не здав, можливо. От мені багато хто каже, що просто ви така людина, що вас ніхто не здав.
Павло Смовж нікуди не виїжджав під час окупації, згадує, як важко було виживати. Він написав книжку про голодомор в Україні та сам не думав, що переживе таке.
Дружина вже давним-давно тримає курей, було зерно. І була в мене маленька зернодробилочка така. От молов я це зерно, просівав його, і дружина сама пекла хліб. Є в мене фотографії страшні того хлібу, наче із періоду Голодомору. Сірий, порепаний, але хліб. У нас рибокомбінат є біля Іванкова. І коли не було електроенергії, не було можливості ні збагачувати кисневу воду, нічого, то керівники цього рибокомбінату роздавали цю рибу людям безплатно.
І мені приносили друзі і навіть незнайомі люди рибу. І таке було.
А після окупації фіксував із фотоапаратом наслідки варварства росіян.
Дякуючи Сергію Антоновичу Томіленку, аж подарувала мені комп'ютер редакція газети «Вашингтон Пост». Із своїх 71 року життя пропрацював у пресі майже 50 років. І я не уявляю собі іншого життя, як не в журналістиці. То через те хотілося б, поки є ще якісь сили, можливості і бажання ще працювати.
Вдихнути аромат своєї рідної свіжо надрукованої газети. Ось про що мріють українські журналісти, що постраждали від війни, а ще повернутися додому у свої мирні українські міста, аби займатися улюбленою справою для своїх читачів, слухачів та глядачів.